Дитяча Біблія. Ковчег Заповіту Божого у Єрусалимі. Друга книга царів, глава шоста, вірші з другого по дев'ятнадцятий, сьома, вірші з чотирнадцятого по шістнадцятий та з вісімнадцятого по двадцять дев'ятий. Коли Давид став царем над усім Ізраїлем, він заснував свій престол у місті Єрусалим. Бог дарував Давидові благословення, мудрість і силу перемагати усіх ворогів Ізраїлю. Давид дуже любив Бога і бажав мати поблизу себе у своєму місті святий ковчег заповіту Божого. Цей ковчег під час однієї з битв був захоплений і забраний филистимлянами. Пізніше вони повернули його ізраїльтянам, і він знаходився у домі Авінадава у місті Гів'ї. І ось Давид вирішив принести його звідти у святе місто Єрусалим. Якось він зібрав багато людей і вирушив за ковчегом. Який був щасливий Давид, коли внесли цей ковчег у Єрусалим і підняли його на гору Сіон. Він прославляв милосердного Бога грою на арфі і танцював від радості перед Господом. І увесь народ прославляв Бога захопленими вигуками і трубними звуками. Ковчег був поставлений посеред скинії, яку збудував для нього Давид. А потім Давид приніс Господу жертву цілопалення і мирну жертву. Коли він закінчив жертвоприношення, тоді благословив він народ іменем Господа Саваота і роздав усім ізраїльтянам хліб, калачі та печеню. Після цього Господь пообіцяв Давидові зміцнити його царський дім, сказавши: «Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. І коли він зійде з дороги праведності, я покараю його людською палицею та ударами людських синів. Та милість моя не відхитнеться від нього, як я відібрав її від Саула, якого я зрікся. І буде непорушним дім твій та царство твоє до віку переді мною, і престол стоїть до віку». Ці слова Божі передав Давидові пророк Натан. Почувши про це, Давид впав перед Господом і почав молитися. «Хто я, Господи Боже, і що є дім мій, що Ти мене так звеличив? Тому Ти великий Господи мій, Господи, бо немає такого, як Ти, і немає Бога, крім Тебе. А тепер, Господи Боже, затверди навіки те слово, що Ти прорік про раба Твого та про дім його, і вчини, як Ти говорив».